Нині повсякчас і на віки віків. Мужчини заготовлені, хай підходять. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі!
Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, всечесний Отче, благослови.
Христос, що в Йордані хреститися від Йоанна зволив істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, всіх святих, помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Христос рождається! Христос хрещається!
В річці Йордані.
Христос рождається! Дорогі у Христі брати і сестри, всіх вас вітаю із цим великим святом! Богоявлення Господнього, хрещення Ісуса Христа у ріці Йордан. Хай ця свячена вода омиє наші душі і тіла, і наше сумління. Хай окропить наші оселі. І Господь через освячення цією свяченою водою подарує нам свою ласку. А ласка Божа хай приведе нас до спасіння, до життя вічного, до Бога. Христос рождається. Так, що ви мені стежки позбивали? Зараз я піду і всіх вас покроплю. Так, хлопчики, хлопці мої, книжечки, віддай силу. Олег, візьміть водичку свячену. Як Йордан. Христос рождається. Прошу мені дати дорогу. Христос рождається. Прошу мені дати дорогу. Христос рождається.
І нині, Владико, освяти воду Твою Духом Твоїм святим.
Сам і нині, владико, освяти воду сію, Духом Твоїм святим, і дай усім, що доторкаються до неї, споживають і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. Спаси, Господи, і помилуй святішого Отця нашого, патріарха Філарета і владику нашого, високопреосвященнішого архієпископа Іларіона, все єпископство православне, чесне пресвітерство у Христі діяконство, і всіх людей Твоїх Богом бережену Україну нашу, уряд військо і вселюдність її, збережи під покровом Твоїм мирі, підкори всякого ворога і супротивника, даруй їм все, що просять для спасіння і життя вічне, щоб стихіями, людьми, ангелами, видимими і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем та Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Миру всім. Миру усім.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови на ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи. Прихили вухо Твоє і вислухай нас, Господи, що в Йордані хреститися зволив і освятив води. Благослови всіх нас, що схиленням голови своєї виявляємо покірність Тобі. Сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання водиці, і нехай вона буде нам, Господи, здоров'я душі і тіла. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Як в Йордані хрестився ти, Господи. У Йордані хрещаючися тобі, Господи, Тройческо явися поклонення, родителю Бог ласки, свідетельствовавши тобі возлюбленого тя Сина Євангелія, душу благословення і Христа нашого словеса утвердження, явлеся Христе Боже, і мир просвіщи, слава Тобі. Як в Йордані хрестився ти, Господи, тобі об'явилася пошана Тройці. Бо від Марка Святого Євангелія читання.
Будьмо уважені. Одного разу, коли проходив Ісус, прийшов Ісус із Назарету Галилейського і хрестився від Йоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Йоанн небеса, що розкрилися, і дух, який мав, мов голуб, сходив на нього, і голос був з небес: ти син мій улюблений, в якому моє благовоління.
Слава
Тобі, Господи,
Євангелію.
Господи, помилуй, в мирі Господу помолімся. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Отця нашого патріарха Філарета і владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Іларіона, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і Богом бережену Україну нашу, уряд війська і всю людність її, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За місто наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За те, щоб освятилася вода ця силою дію завитанням Святого Духа, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Тройці, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була ця вода на зцілення душі тіл і відганяла всяку супротивну силу, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб дана була їй благодать визволення, благословення Йорданське, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
А? Так, обов'язково. Що?
І скажіть слабодухим, будьте мужніми і не бійтеся, ось Бог наш суд чинить, Він прийде і спасе нас. Тоді відкриються очі сліпих, і вуха глухих почують. Тоді кривий буде скакати, як олень, і буде співати безмовний язик, бо потече в пустелі вода, і потоки в степу, і місце сухе стане озером, і у спраглій землі буде джерело води, лігво шакалів, де вони спочивають, стане місцем для тростини й очерету, і буде там велика дорога і путь, та назветься святою, і не ходитиме нею нечистий, навіть і недосвідчені на ній не заблукають, не буде там лева, і хижі звірі не ступлять на неї, і буде їх там, а будуть ходити по ній спасені, визволені Господом, і повернуться, і прийдуть в Сіон з радісним співом, і радість вічна буде над їхньою головою, вони знайдуть хвалу Веселість і радість, а недуги, скорбота і зітхання зникнуть.
Премудрість.
Пророцтво Ісая читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, всі спраглі йдіть до води, навіть і ви, що не маєте срібла, ідіть, купуйте, їжте і пийте, ідіть, купуйте без срібла і без плати вино і молоко. Навіщо будете витрачати срібло на те, що не є хлібом, і працю вашу на те, що не насичує? Послухайте мене уважно і споживайте добро, і нехай насолоджується ваша душа ситістю. Прихиліть вухо ваше і прийдіть до мене, послухайте, і житиме душа ваша, і дам вам завіт вічний, незмінні милості, обіцяні Давиду.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший це я. Що вірю, що це саме пречисте тіло Твоє, що це саме чесна кров Твоя. Молюся, Отже, Тобі, помилуй мене, прости провини мої вільні і невільні, чи то в слові, чи в ділі, свідомі і несвідомі. І сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх тайн на відпущення гріхів і на життя вічне. Вечері Твої тайної, Сину Божий, мене сьогодні причасника прийми, ворогам Твоїм тайни не розповім, і поцілунку не дам Тобі, як Іуда, але як розбійник і сповідуюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє, нехай не суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла мого, і на життя вічне. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа согрішив я, Господи, прости мене. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чесною Пресвятого Пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається младенець Андрій на відпущення своїх гріхів життя вічне. Підходь, Андрій, підходь, поспішно. Цілуй чашу, чашу. Причащається младенець Ілія на відпущення своїх гріхів життя вічне. Амінь. Причащається младенець на вічне. Амінь. Цілуй потом. Біжи. Причащається раба Божія. Відпущення своїх гріхів життя вічне. Амінь. Причащається раба Божа. Відпущення своїх гріхів життя вічне. Амінь. Причащається раба Божа. Відпущення своїх гріхів життя вічне. Амінь. Причащається раба Божа. Відпущення своїх гріхів життя вічне. Амінь. Причащається раба Божа. Відпущення своїх гріхів життя вічне. Амінь. Причащається раба Божа. Відпущення своїх гріхів життя вічне. Амінь. Причащається раба Божа Марина, відпущення своїх гріхів життя вічне. Амінь. Причащається раб Божий Андрій.